Вітаю глядачів мого каналу, вітаю українське панство, вітаю запоріжців. 16:15, 2 червня. Лівий берег міста Запоріжжя робимо на 2 доби, 3 і 4 червня, якраз субота та неділя. Подивимося, як воно все буде. Дивимося зразу. Починаємо Дніпровський район, який заходить на лівий берег, шмат до Вознесеновського. Яка там буде ситуація 3-4 червня? Добре все буде, слава Богу. Так, далі йдемо. Вознесеновський район. Бачите, є ключ, а пошкодження будуть якісь невеличкі. Чо криси вилізли? Ще й башня. Вознесеновський район. Не нравиться мені ваша історія. Так, я хочу убрати оце раз, оце два. Не подобається мені. Якщо тут проробляється, тут іде розвілочка, то тут ідуть криси і башня. Ну, так собі. Так, а ну Вознесеновський, зараз я по-іншому спитаю. Сьогодні прям засипаю, не пойму, в чому діло. Якась така енергетика дня, така прям.
Розвілка так і осталася у вас. Ну, от бачите, а тут більш так стало поспокійніше, зміни які. Ну, нерви то ладно. То таке, як відпрацюють. Нормально все буде. Бачите, як воно не передається цей, ну от, одна колода, різні відповіді. Тобто, як, знаєте, я <laughs> пробиваю свою сплячу інтуїцію. <laughs> Антенну свою ніяк не можу розправити, спить. Так, Олександрівський район. Добре все буде. Буде все добре. Олександрівський район. Так, Заводський район.
Ну, напруга якась існує тут, але вона ще й не зрозуміла і не ясна. Я сподіваюся, що все буде добре. Немає чогось такого, знаєте, нормально все буде. Так, далі йдемо, щоб довго не розсусолювати, не забирати ваш час. Робимо Балабіно. Бачите, яке сонечко показало? Сонечко, яке представляє собою розвілку, сонечко, яке лежить біля криз, і по дитині воно не буде дуже серйозним. Ну, дивіться, тут ідуть і плани, і <coughs> зрадники, і проблеми, <coughs> але ситуація стабілізується все ж таки. Але плани там є такі. Ось ресурсні карти пішли, вони будуть з цим справлятися. Тут ситуація теж розрулиться, але отут, от, ну я так розумію, що вони щось жахнуть там. Бо риби – це ресурсна карта, і вона теж пропрацює. Буде все нормально. Все, лівий берег. Першу частину я закінчую. Зараз подивимося по людям. Ну, тут тільки ось, бачите, йде трошки загроза чоловічої енергетиці. Так я взагалі такого нічого не бачу тут. Ну, от, таке, знаєте, ну, по пльоткам, пльотки можуть що завгодно. І нерви показати, і таке відчуття, знаєте, Ну, можуть постраждати люди. Звісно, що по зміям вони можуть постраждати. Якщо там ота розвілка не програється як треба, то можуть постраждати отут. Хоча ось зміни йдуть швидко. Тут не повинна тут бути постраждалих, таких серйозних, ні. Ні-ні-ні. Так, все, люди, я заканчую цю частину. Бажаю вам гарних вихідних, щоб все було хорошо, спокійно. І ви нормально провели їх. Почуємось, па-па.